На вулиці маршала Жукова позаду нового торговельного центру організоване стихійне звалище. Аналогічний смітник, але вже в менших масштабах, утворився на зупинці навпроти центру. Вже декілька тижнів тут ніхто не прибирає, а одесити змушені милуватися побутовими відходами та насолоджуватись ароматами смітника.
Не так давно на вулиці маршала Жукова відкрився великий сучасний торговельний центр. Але за красивим фасадом криється зовсім інша картина. Підприємці, що викупили територію колишнього Південтрансу, організували тут стихійне звалище, пусті коробки і будівельне сміття. Усе це звалене поблизу продовольчих магазинів. Навряд чи таке сусідство відповідає санітарним нормам. А на зупинці громадського транспорту перед торговельним центром картина не краща. Навколо смітника утворилася величезна купа відходів, обгортки, пляшки та залишки їжі звалені прямо на тротуарі. Перехожі та місцеві мешканці у розпачі, хтось звинувачує у цьому безладі міську владу та комунальників, інші – торговельний центр.
После того, как открыли вот этот торговый центр, здесь, в районе остановки, да и здесь вы можете посмотреть, ситуация с санитарией резко ухудшилась.
Ну, какой-то есть ЖЭК, наверное, какой-то, который ответственен за это дело. Дворники какие-то есть при ЖЭКе, наверное.
Убирать эту свалку надо. Тем более продовольственный магазин рядом.
Уже четыре недели вот это вот без, беспорядок. Вот я не знаю, как Сити открылась или когда это началось. Здесь все время грязь, люди возмущаются, приходят и обсуждают Костусева, что он не смотрит за порядком.
Это все частные, которые должны обслуживать вот эти вот э, люди, которые имеют здесь магазин. Здесь они съехали, очевидно, это была их территория. Поэтому это сейчас не убирается, вот и все.
Питання щодо звалища на зупинці постає як до міської влади, так і до підприємців. Працівники торговельного центру, наприклад, прямо на газоні організували собі курилку. Для цього вони принесли сюди чисельні упаковки від яєць, що зовсім не прикрашають зелену зону. І, звичайно ж, володарі багатомільйонного торговельного центру можуть дозволити собі прибрати зупинку, де сідають на транспорт їхні клієнти. Окреме питання постає до заступника Костусева зі сміття, депутата Ігоря Маркова. Останнім часом він постійно з'являється на білбордах усього Київського району. А ось простежити за тим, аби місцеві мешканці не ходили по коліна у смітті, Ігор Марков неспроможний. Проте активно зайнятий іншим – організацією власної предвиборчої кампанії. Мабуть, замість того, аби влаштовувати бездарні популістські акції, йому краще було б зайнятися своїми безпосередніми обов'язками. Костянтин Гак, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».